Привіт! Сьогодні я вам розповім про складані швидкісні ворота від компанії Hörmann. Ці ворота були створені для підприємств харчової, логістичної та фармацевтичних галузей. Які ж особливості мають наші швидкісні ворота? Обігрів полотна воріт та двигуна дозволяє використовувати нам ворота до мінус тридцяти градусів. Ворота відповідають четвертому класу вітрового навантаження завдяки спеціальним профілям з оцинкованої сталі, що вмонтовані в полотно воріт. Швидкісні ворота виготовлені з багатошарового П В Х. Їх можна встановлювати як усередині приміщення, так і ззовні. Запатентована система із запобіжними ременями запобігає пошкодженням та простою воріт. У разі наїзду полотно легко повернути на місце і швидко відновити роботу. Для особливих умов експлуатації, наприклад, харчова промисловість, рама воріт може бути виготовлена з нержавіючої сталі. Фотоелементи, вмонтовані в конструкцію воріт, забезпечують додатковий захист. Будуйте надійно разом з компанією Hörmann.
Сьогодні я вам розповім про складені швидкісні ворота. Не, не, це не тобі команда, це мені. Не даш. Так буває.